Це відео одне єдине на цьому сайті, яке одразу продає. Якщо ви побачили велику кількість відеороликів, переглянули ключові елементи даного сайту, подивилися програму наставництва, можливо, да, або подивитеся після цього відео, я вам просто кажу, що ми плануємо запускати кожного місяця інтенсиви, на які ви можете потрапити і швидко пропрацювати свою бізнес-модель. Якщо ви готові діяти в контексті YouTube і хочете з цим розібратися, перший пункт – приходите на бізнес-розбір, це безкоштовно, ви отримуєте для себе чітке розуміння, потрібно вам в YouTube чи ні. А другий момент, ми з вами пропрацьовуємо вашу стратегію, яким чином YouTube інтегрувати в інші ваші процеси, і ми інші процеси теж допоможемо вам вибудувати абсолютно під ключ. Третій момент, ми під цю стратегію прописуємо конкретний план дій, який ви будете виконувати протягом програми наставництва разом з наставником, куратором або самостійно. І четверте, ви вже отримуєте готові результати під час наставництва від нашої взаємодії. Я думаю, що ви, дивлячись даний сайт, дивлячись даний відеоролик, розумієте, що якщо ви його тут бачите, то значить ми вміємо це все упакувати, показати, донести цінність. Я вдячний, що ви приділяєте свій час, і щоб не гаяти його, не гаяти свій час, просто записуйтеся на бізнес-розбір, а далі побачите, як все буде розвиватися. Ми допоможемо підібрати вам бізнес-систему наставництва, яка допоможе вам реалізувати ваші цілі, мрії та амбіції. З вами був Григорій Горобій, освітній центр «Область можливостей». До нових зустрічей!